Путін звернувся до своїх маріонеток на Сході, аби вони скасували проведення референдуму.
Просим представителей Юго-Востока Украины перенести намеченный на одиннадцатое мая текущего года референдум.
Дивно, але маріонетки Путіна відмовилися виконувати його наказ, той, який він давав ротом. Зате той наказ, який він дав ногами, виконали аж бігом. Подивіться, як Путін рухає нижніми кінцівками перед тим, як сказати, що референдум не потрібен.
Meet our feet, our sweet feet.
Наш експерт-ноголінгвіст Мбамба Олегович Тягнибок вважає, що ці дивні рухи ногами є таємна мова ка де бе.
Two, three, four feet.
Пане Мбамбо, що ви скажете про таку незвичну активність Путіна нижче пояса? Ну, чому незвичну? Того вчать ще в дитсадках ка де бе. То є таємна ногомова. Ви впевнені? Так, саме тому в Росії такий популярний балет. Думаєте, чому вони в найкритичніший для ес ер ес ер момент у дев'яносто першому році показували по телебаченню «Лебедине озеро»? Думаєте, чому кадебісти так не люблять усі сучасні танці? Хаотичні рухи ногами збивають їх з пантелику. Так що вони всі танці не люблять? Ні, вони обожнюють танці без ніг. А тепер подивіться на ноги Путіна. Так, так, що ж він мав на увазі? Оцей рух означає референдум проводити. Оце пересмикування ногами заручників захоплювати. А цей, наче невротичний рух, насправді каже війну продовжувати. Невже в Україні ніхто крім вас не знає про цю ногомову? Не турбуйтеся, спецпідрозділ ансамблю Вірського знає ногомову і регулярно шле панові Путіну привіти. Нічого собі! Що? Це ви мені? Та сам туди йди! Тим часом ліберальні російські журналісти вже зараз активно обговорюють ногомову Путіна.
Дурная голова ногам покоя не дает, а здесь другая ситуация.
Но, да,
Странно беспокойные ноги голове покоя не дают.
абсолютно верно.
Ноги Путіна не дають спокою не лише його голові, але тепер вже всьому світу.